До сільського фельдшерсько-акушерського пункту прийшов на щеплення від COVID-19 місцевий житель Михайло Тіток.
Два пройшов, треба зробити буферну дозу. І просто вже переконався на випадок, коли поряд зі мною відійшли по цій причині, по цій хворобі невакциновані люди на той світ. Людям потрібно цьому приділяти увагу, йти на вакцинацію і боротися за своє життя і за життя своїх близьких.
Заповнює інформаційну згоду та очікує своєї черги місцева жителька Ганна Голінько. Буде щеплюватися від правця.
От ковіду я двічі, два рази вакцинована. Дуже добре, схвалюю, що не забувають про село.
Те, що є виїзна вакцинація, це неабияка допомога сільському населенню, говорить Наталія Губочкіна.
Зручно, не треба їхати нікуди, не треба збиратися, кудись вибиратися, немає транспорту свого. Я медпрацівник, я 25 років працювала на цьому ФАПі. Ну і рахую, що треба робити це щеплення із-за того, що люди часто травмуються.
Це АДПМ, це КПК у нас.
Такі вакцини сьогодні привезли із собою із Золотоніського центру первинної медико-санітарної допомоги, показує сімейна медсестра Ірина Булгакова.
АДПМ вона йде 10 доз в одній ампулі, то я взяла з собою 5. КПК у нас тут 6 доз, і в нас ще є Коронавак 10 доз.
Терапевтка Людмила Строкань говорить, протипоказань для проведення щеплення небагато.
Якщо, наприклад, онкохвороба, активна фаза, там така, що хімію людина получає, або імуно якусь вакцинацію по онкології, то тоді не можна. Якщо хворий переливали кров, або було велике кровотеча якась, то теж не можна, бо немає імунітету. Вагітним не можна, кормящим груддю, оце не можна. А так, в принципі, можна всім.
Більшість записалося на вакцинацію від правця і дифтерії, каже фельдшерка Любов Голубович.
Ковід трошки зараз притих, то люди якось наче трошки спокійніше до цього відносяться. Ну, прийде осінь, прийдуть вірусні захворювання, і тоді щеплення активізується само собою сезонно.
Для вакцинальної кампанії Всесвітня організація охорони здоров'я надала автобус, аби охопити і віддалені населені пункти, розповідає завідувач районного відділу Центру контролю і профілактики хвороб Володимир Карпенко.
Основне завдання цього автобуса – підвозити в місця щеплення населення, сільських жителів. Або ж підвозити, як тут, на ФАП, там амбулаторії. І ще ми маємо змогу проводити щеплення і в самому цьому автобусі. У нас в Україні відсоток щеплених від різних там хвороб Нижче набагато, ніж в європейських країнах.
У нас це 11 територіальних громад. Сьогоднішній день це вже сьомий виїзд стосовно проведення вакцинальної кампанії. Наступний виїзд плануємо здійснювати в Чорнобаївській територіальній громаді, так як це густо населена громада, велика кількість населення і є бажаючі щепитися. Далі в нас залишається ще Драбівська територіальна громада.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.